Porsche. Гібрид. Приїхав з проблемою, не працює передня камера. В машині то виглядає ось так. Тобто вона весь час не бачить камеру попереду. Тож спробуємо до неї добратися та подивитися, що з нею не так. Розібрали позаду, так як у нас не працювала камера спереду, розібрали ззаду. Тож, в принципі, логічно. Але ми розібрали для того, щоб зняти камеру і перевірити її попереду, бо такої камери немає, щоб її не замовляти іншу, то взяли камеру ззаду та зараз перевіримо, чи буде вона працювати, щоб щось приговорити або камеру, або роз'єм. Тож наразі зараз підключимо та спробуємо то подивитися, чи буде працювати. Зняли ту камеру, було дуже-дуже тут незручно, але то все краще, ніж знімати зі свіжої машини бампер. Що можна тут побачити? Мабуть, солі та волога розперли тут камеру. Мабуть, їй тут вже хана. Ну, зараз ми її включимо позаду. Ще раз спробуємо, щоб остаточно її приговорити. Тож включаємо машинку та спробуємо то побачити. Позаду камера у нас не завелася. Тож дев'яносто дев'ять і дев'ять, камера під заміну. Шукаємо та замовляємо. Ну, так як камеру в будь-якому випадку замовляти, то розібрали її подивитися, в якому воно стані. То, що алюміній видавив прокладку, то зрозуміло, що туди попала волога. Такий ось стан її. Тут було так само, тут видно корозія, попадала волога. Цікава конструкція, верхня плата, то роз'єм, скоріше за все, що кан-трансивер і істочник живлення стоїть, потім роз'єм і всередині сама плата обробки зображення.
Отак то все виглядає. Ось така камера від ВАГа. Тож шукаємо іншу камеру. Не думаю, що тут щось можна спасти і дати на то гарантію. Приїхала камера в нормальному вигляді, можливо, навіть нова. Не пам'ятаю, як вона там замовлялася, але вигляд в неї нормальний. Зараз спробуємо її підключити та перевірити, як вона показує. Камера у нас працює, тож можна збирати. Та ще раз перевіряємо та віддаємо. Прикольний апарат. Так, зовні непогано виглядає. В принципі, в принципі, цікавий. Так, поставили камерку. Перевіримо, як то працює. Так, камерка у нас попереду працює. І всі навкруги так само. Тож, на цьому все. Машинку віддаємо до Шкода нова. Пробігу дванадцять тисяч. Показує пустий бак. Питання в тому, що людина тільки заправила майже повний бак чи повний бак. Датчик рівня так і залишився. Підключилися за допомогою Васі. Що ми бачимо? У нас датчик рівня показує п'ятдесят ом. Рівень показує сорок сім літрів, а розрахунковий рівень показує чотири літра. Питання там єдиний датчик чи два, зараз подивимося. Або, бо тут показує навіть чотири датчика може бути, але прикол в тому, що в будь-якому випадку розрахунок сорок сім, а показує сорок три. Тому якась є проблема, зараз подивимося і, можливо, просто треба оновити програмне забезпечення на приборці, а можливо, просто спробувати його перезавантажити. Дивимось. Знайшли в адаптаціях приборної панелі таку штучку ініціалізація датчика рівня палива. Зараз спробуємо зробити, подивимося, чи зміниться у нас рівень палива. Так, спробуємо, чи зробить він нам ту адаптацію.
Дивимось. Після адаптації воно нам показало повний бак. Тож цікаво, такий програмний глюк. Так, виключили запалення, включаємо. Ну так, показує повний бак. Цікаво. Цікаво просто, що буде в наступний раз, коли людина захоче заправити повний бак з пустого значення. Dacia. Десь вісімнадцятий рік приїхала купа помилок, машина після ДТПшна, бо тут збирали морду, можна побачити тут фари клеєні, телевізор ставили, тут десь часті міняли. Коротше, розряджений акумулятор, почистили клеми, нормально їх посадили, обжали, почали діагностувати. Комп'ютер подушок заблокований, зняли краш, розблокували. Далі дивимося помилки. Краша нема, комп'ютер розблокований, заміна не потрібна. Тож далі підключаємо кліп та робимо діагностику далі. По моторнику у нас там помилка на датчик хладагента, але у нас система пуста, бо після удару ніхто, мабуть, ще не заправляв. Електронасос підсилювача керма тут у нас є декілька помилок. Зараз подивимось, що залишиться, бо тут був сівший акумулятор, його прикурювали. Коротше, тут по всім блокам купа різного, що у нас тут. Як по рідній процедурі пропису датчиків потрібно приблуду, яка їх активує. А з собою їх немає, але є просто збережені коди. То за допомогою ді ді ті фор all підключаємося до бодіка, шукаємо розділ Т М П С. І зараз спробуємо тут просто ввести напряму коди без, без активації їх. Тож пробуємо їх тут прописати. Зараз шукаємо тут розділ, де впишується, розділ, де бачимо, у нас тут коди по нулях. І зараз тут збережемо ай ді, які у нас прочитав перед тим прибор. Так, дивимося. Так, нічого стирати не будемо. Так, дивимося, ось у нас коди та прописуємо їх тут значення.
Вписали коди, робимо пропис та дивимось на відгук, що воно у нас прописало. Ось бачимо, що у нас змінюється в... Тобто тут те, що ми вписали, а тут те, що у нас прописалося в бодік. Тобто у нас зараз коди помінялися, зараз спробуємо перезапускаємо машину та дивимося. У нас, о, у нас вже потухла помилка, тобто машина у нас бачить датчики. Тож далі продовжимо. В принципі, у нас помилки всі потухли. І зараз на табло у нас йолки немає. Тож, думаю, на тому все. Та машинку будемо відпускати. Продовжимо далі. Також на машині була заблокована магнітола. Почитали за допомогою лаунча, щоб по-швидкому код перепрограмування. У нас тут йод шість чотири чотири. Вбиваємо той код в калькулятор та вводимо код розблокування. Seat Exeo приїхав, він вже був, не знімав, була проблема з дротами отут в резинці, не працював задній дворник. В принципі, там нічого складного, просто резинку розібрали, поміняли то все. Зараз вони все поскладали, почали все перевіряти. Не працює склопідіймач. Не працює саме зліва. Справа там працює. Зняли блок керування з лівої сторони, поставили її на праву сторону. Все запрацювало. Праве блок керування поставили на ліву, так само зліва не працює. Тобто у нас є якась проблема або з керуванням, або з напругою з лівої сторони. Тож розбираємося далі. Почали перевіряти. Ну, раз у нас, в принципі, дверка закривається, відкривається, то живлення у нас є. Керування на шині у нас тут є. Слаботочне живлення згідно схеми одне є, а другого, другого немає. Так, ну що ж, спробуємо то просто на швидко перевірити. Подамо просто друге живлення через ті самі піни і перевіримо, що воно у нас відкривається.
Так, моторчик запрацював, тож тут у нас все в порядку. Розбираємось, де у нас загубилося друге живлення. Зараз по схемі подивлюся, воно наче йде ліва-права сторона, один той самий запобіжник, але зараз перевірю, в чому проблема. Ну, скоріше за все, що у нас в жгуті. Підлізли, поміряли на роз'ємі, напруга є на обох пінах, тож проблема у нас в проводці. Будемо зараз знімати проводка назовні. Як зазвичай буває, тут поламані дроти, тут ще трошки доламається, той вже взагалі відламався. Тож ремонтуємо то та збираємо назад. Проводку поремонтували, понакидували, ще до кінця не зібрали. Тож перевіряємо роботу. Скло у нас їздить, тож можна до кінця збирати та віддавати. Їдемо далі. Сьогодні у нас Opel. Opel Antara. Приїхала, немає заряду або пропадаючий заряд. Тобто може пропрацювати годину-дві, пропасти заряд. Зараз заряду зовсім немає. По схемі генератор має у нас чотири під'єднання, силова маса, силовий плюс і два дроти керування. Приходять на комп'ютер вприску E D C шістнадцять, приходять на роз'єм А, який має на роз'єм А, який має дев'яносто чотири контакти. У нас сімдесят п'ять і дев'ятнадцять. Тож перевіряємо, чи вони у нас цілі. Трошки підзарядили акумулятор, знову завели. У нас знову є заряд. Тож зараз машинка працює, чекаємо, поки він пропаде, щоб знову міряти, що відбувається. То якась дивна ситуація, тож треба знайти, через що воно відбувається. Відбувається то так, що на холодну заряд є. Як попрацює там десять-п'ятнадцять хвилин, трошки прогрівається. І після другого або третьої заводки заряд пропадає. Е, тож, чекаємо, як прогріється і пропаде заряд. Машинка пропрацювала вже хвилин двадцять. Зарядка у нас є. Зараз спробуємо її знову заглушити, завести. При цьому у нас не світяться ніякі контрольні лампи. Пробуємо її глушимо. Знову заводимо.
Так, дивимось, чи є у нас заряд. Лампи ніякі контрольні не світяться. Так, ось ми завели. І той дріт, який у нас включений до генератора, він вже не показує ніяку напругу. Тобто він тут щось показує неадекватно. І зараз у нас, скоріше за все, у нас не буде ніякого заряду. Ну так, заряду немає, йде розрядка. Тобто з часом, через деякий час, як прогрівається, таке відбувається. Питаннячко, чи то у нас проблема в мозгах, чи то у нас проблема в генераторі. Хоча генератор у нас стоїть новий. На минулому сервісі його поставили вже новий. Можна побачити, що він там блищить. І все з ним добре. <clears throat> Тож зараз спробуємо тут перевірити, чи щось у нас в мозгах, чи щось у нас з проводкою. Спробуємо зробити такий експеримент. Зараз машина працює, заряду нема. Тобто у нас плюс з акумулятора, мінус у нас так само з акумулятора, заряду немає. Інший дріт у нас включений до генератора, це провід збудження, на якому у нас пропадає живлення. І взяли через лампочку плюса і спробуємо то подати збудження на наш генератор. Дивимось, заряду немає і подаємо збудження. І у нас пішов працювати генератор. Все, розімкнули, генератор працює. Тобто у нас відбувається якась проблема з керуванням, що скоріше за все, що у нас комп'ютер вприску не дає керування, не дає збудження на генератор. І вона так буде далі продовжувати працювати без питань. Зараз спробуємо перевірити ще раз проводку, нормальність, що у нас нормально піни контачать до комп'ютера, бо дроти перевірив, наче добрі, ну, наче піни так само добрі. Спробуємо ще раз то перевірити. Як ні, то будемо витягати комп'ютер вприску і розбирати, дивитися, що з ним. Машина працює, заряд іде. Приїхав інший блок з розборки, включили на столі в бенч режимі, включили за допомогою нового обладнання, яке приїхало. Спробуємо зробити тим прибором, потім якось зроблю на нього огляд. Можна було зробити флексом в бенчі, можна було зробити П Ц М в бенчі так само. Ну, вирішив перевірити новий прибор, так само під'єдналися. Читаємо, прочитали вже EEPROM, читаємо флеш.
Чекаємо, поки вичитаємо. Потім підключимо блок, який приїхав з розборки. Так само все вичитаємо та склонуємо його. Вичитали з рідного, підключили донорський блок, який приїхав з розборки. Вичитуємо і його. Підключаємося до блоку та вичитуємо, зберігаємо з донорського блоку. До блоку під'єдналися, вичитуємо EEPROM, зберігаємо його і вичитуємо флеш. Вичитали файл, зберігаємо його так само. І тепер запишемо з оригінального файла інформацію. Починаємо писати дату, вибираємо з тих файлів, які у нас були збережені. Вибираємо у нас Ori EEPROM, перевіряємо, що правильний файл, та пишемо. І так само поступаємо з флеш. До речі, він може перевірити контрольну суму, і якщо що, то її підправити. Він написав, що контрольна сума правильна, не потребує правки, і почав писати. Деяку інформацію він пропускає, тому що вона така сама. Я вже перевірив по ВІН-номеру, той блок стояв на іншому автомобілі. На оригінальному блоці була автоматична коробка, на тому, який приїхав з розборки, там механічна. Тож файл трошки відрізняється. Бачимо, що тут він його пише. Так, запис у нас закінчилось. Тож далі перевірка вже на авто. Відключаємося від блока. До речі, прибор пропонує декілька варіантів підключки. Він показує зовнішній вигляд блока та показує розпіновку по блоку і надає варіанти, якщо вони відрізняються. Тож далі блок відключаємо і перевірка на машині.
Час перевірки блоку на авто. Блок поставили, машинка вся замерзла. Чекала три дні чи чотири на блок. Тож зараз спробуємо завести та подивимось, чи буде заряд. І взагалі, чи заведеться питаннячко. Так, ну машинка завелася, то вже добре. Зараз дивимося на заряд.
Кинули прибор, заряд у нас є, але заряд у нас був і раніше, коли машина холодна. Тож зараз прогріємо повністю машину та подивимося, чи залишиться заряд, чи буде все добре. Тож чекаємо на прогрів. Subaru, але не Legacy, ні S T I, ні Impreza. А це якась Subaru Justy. Лаунч навіть його як Subaru не знайшов. І тут в техпаспорті, чи як то називається, тут було, що то Daihatsu. І в принципі в лаунчі як Daihatsu є такий автомобіль Justy. По факту авто не запускається, був розряджений акумулятор в ноль, просто ноль і закорочений. Як підключити зарядку, то він більше ста ампер намагався споживати. Тож поки що його заживили від іншого акумулятора, машинка не заводиться. Зробили діагностику, можна побачити, що у нас відсутній комп'ютер вприску, взагалі відсутній. Тобто у нас деякі блоки є, вони без помилок, але вприск у нас відсутній. Тож будемо розбиратися, чого він не виходить на зв'язок і чого він не працює. Так само у нас не на зв'язку приборка, хоча вона у нас світиться. Будемо розбиратися, чого. Почали далі розбиратися. У нас не загоралася контрольна лампа Check Engine, тобто у нас моторник на зв'язок не виходив, і у нас взагалі все, що по кану спілкується, не виходило на зв'язок. Там знизу був у нас комп'ютер вприску, зняли його, розібрали. Що ми побачили? Що ми побачили? У нас один із елементів, або то транзистор, скоріше за все, якийсь, або стабілізатор, ще не знаю. Коротше, тут у нас в ньому дірочка пропалена. Мабуть, знову вийшов весь дим з цього елементу, і він перестав працювати. А чого все так? Чого у нас все не виходить на зв'язок? Бо якщо подивитися по схемі, по схемі, у нас від роз'єму діагностичного шина КАН йде на моторник. І вона транзитом йде вже на приборку і транзитом йде на А Б С. І ось у нас е, нема на зв'язку, нема моторника, нема приборки. А Б С наче виходив на зв'язок, але А Б С ще має, крім того, шину калінію діагностичну. Тож наразі зараз будемо розбиратися, що з ним робити. Або міняти, але така машина рідка, не знаю. Або міняти, або спробуємо відремонтувати. То. Так, повинен приїхати блок з розборки. Подивимося. Так, запакували.
Такий кусок поролоновий. Якоїсь форми такої цікавої. Не зрозуміло, що то таке. Чого воно такої форми. Заснімемо на відео, щоб мало ли, мало ли що там. Та ні, наче блок. Наче блок, просто не, не заморачувалися. Прям з кронштейнами, з роз'ємами. Просто відкусили та і все. Тож ладно, зараз його склонуємо та спробуємо завести. Ось така, такий блок по номерах. По номерах наче співпадає. Іде на багатьох, багатьох маленьких Тойотах, Субаріках, Дайхатсу. Так, номера співпадають. Тут останній трошки інший. Зараз подивимося, що там всередині. Склонували той блок. Зараз його тут поставимо та спробуємо то перевірити. Поставили блока, почав заводити, вмер акумулятор. Наче недовго стояв, але акумулятор в короткому замиканні. Тут ще такі клеми маленькі японські. Зараз спробуємо на чомусь іншому його включити. Прикурка зроблена. Зараз то спробуємо завести. Так, хоча б у нас засвітилася лампа Check Engine. До того вона не світилася взагалі. Спробуємо завести. Йопть. Завелася. З півтичка. Просто з півтичка. Тож можна буде все позбирати та віддавати клієнту. Історія машини така, що вона заїхала на сервіс поміняти масло. Поміняли масло, колодки, фільтра. І все, і машина стала. Або вона стояла і її прикурили чимось. І воно там стрельнуло, не знаю. Трошки так підтраює мотор. Можливо, він взагалі трьохциліндровий. Треба глянути. Бо так трошки вібрує. Ну, якось. Якось так. Раз, два. А, ну так, він, він трьохциліндровий, тому зрозуміло, чого він троїть. Ну добре, машина завелася, тож можна збирати та віддавати клієнту.